істе дирочки. З ним було все ж було якесь накладання. Поговоримо махали в наступну минуту. Показати рекон на мико. Отам дуже. Аня. Включи. Ну. Ну, це не. Це буде дуже. Простока разів там урок. Діти, а хто вже дома вішав годівнички? А я сам. Молодець. Артем сам робив. Це записується на Та відео. На відео записуємо, тому -то. розказуйте про свої еко-годівнички. А хто робив еко-годівничку? Щоб... Ну, оце екогодівнички, що ми зараз робимо. апельсина, да, робив? Хорошо. Так, і ось ми нарізали ще й сальця. Використаємо шпажки і туди закріпимо сало.